І так, сьогодні у нас буде цікавий розклад стосовно того, за що мене себе похвалити. Ну, так от, похвалити щось хороше, щось таке от цікаве, що я так забуваю наголосити собі, бо є щось хороше, те, що я роблю. Не все так погано, як мені здається. Давайте за щось хороше себе похвалимо сьогодні. Перша, друга і третя позиція. Вибирайте інтуїтивно, не спіша. От, знову ж таки, слухайте, робіть, що хочете, обов'язково ставимо лайк і підписуємося. <laughs> Перша позиція. За що я можу себе похвалити? Да, дуже класна башня. За те, що я... Мені хочеться сказати, що я вибрала щось хороше. От, от реально, я вибрала щось хороше, хоча, можливо, зараз це, ну, не, не виглядає чимось хорошим, але я вибрала щось хороше. От, от я щось вибрала хороше, можливо, зараз отримала якусь таку какашку, але все одно я можу це похвалити, що я притримуюсь чомусь такому хорошому, доброму. От. І далі продовжиться просто більше з нової такої історії. Давайте ще розкриємо. Та, блін, за що? Ну, ну серйозно. Хочеться сказати, ну, тут, тут, тут мені треба щось фантазувати, щоб щось хороше казати. Тут такі карти, що прям... І що мені вам хороше сказати? Ну, я буду прям, я не знаю. Тут реально може бути просто людина в таких депрісняках, в такому лайні сидить. А я маю щось таке хороше сказати. Ну, це така, така якась історія, типу, я всім допомагаю, або я там тому, тому, тому допомагаю, а потім за це ще поплатився. От, і типу похвалити за те, що я комусь допомогла і собі дороже. Ну, таке щось. А для чого це взагалі? Ну, от тут якась така йде історія, от, от реально я все ж таки права була. А тут іде така історія стосовно того, що все одно як оцінять соціум, оточуючі, навіть все одно, що в результаті я отримую, ключовий момент, що я зробив хороший вчинок. Я молодець, тому що я зробив хороший вчинок. А все остальне, навіть якщо потім далі там в мене щось вкрали гроші чи ще щось, зато я поступив по-чесному, по справедливості. Тут якась така йде історія, закритися від всіх, мені вчхати, головне, що я все зробив правильно і можу спокійно спати по ночах.
Да, от тут така історія. Хоча у людини треш. Хоча хочеться реально поридати, поплакати, постраждати, а... І от як тільки ви себе за це похвалите, реально далі підуть дуже цікаво справи. Так, за що тут? Ну, я хозяйка, у мене все класно, все офігенно. Якийсь такий бит, якась така структура налагоджена. От, я, ну, це жінка, жінка, я у всьому молодець, сім'я молодець, все чистко, ну, все чисто по структурі. Угу. Я, я просто, я, тут, тут в мене зараз структура, там бит, я мама, я жінка, я бізнесвумен, там є ще хтось п'яте, десяте. Я така хороша домогосподарка, хороша везде кругом, навіть якщо це не ідеально, все одно, от те, що я роблю, воно прям круто. От прям круто, офігенно. І, і ще хочу щось. І ще ж планую ще щось кудись піти. І ще кудись планую. От, от, от таке за це себе похвалити, що є ще сили кудись іти. Да, і ще ще вибираю якісь нові цілі. І ще далі хочу, і ще, і ще, і ще хочу, є амбіції, і продовжую свій рух. В принципі, тут людина робить щось не ідеально, хоча хорошо. Ну, от реально, от, оточуючі, ну, цінять, що це все хорошо. Особливо близькі кажуть, все окей, все круто. Так, третя позиція. Ну, все, наш маг. За те, що я крутий перець. От за те, що я крутий перчинка такий, от просто я крутий перчинка. Ви маєте себе похвалити за те, що ви от, ну, от наскільки вірите, що ви крутий перчинка, що вам чхати взагалі, що там в реальності. От, от наскільки ви закриті от, точки, ну, точки зору соціуму, що це прикольно. От ви вірите, що от ви супер-пупер, і все, ви собі живете в цій картинці. От. І якось захищені від того, що прийде і скажуть, та ви якийсь ідіот, ви то вас це не хвилює. Ви живете по своїх якихось таких правилах, ви собі отак чудите все, що вам хочеться, і собі живете, ну, правильно і прикольно для себе. Да, от ви якось такий, от ви, ви молодець, що ви якось закриваєтесь або присікаєте в собі ось цю таку точку зору, що зробити щось для соціуму, подумаю, що подумають інші, якось це. І на основі цього розвивається ще сильніше ваш талант. І ви робите, звичайно, якісь крінжові роботи іноді у вас можуть виходити. Но при цьому, ну, вони прикольні, вони класні, вони вам нравляться. От. Це прикольно. Так, ставимо лайки, підписуємося.